Вітаю вас, малята! І сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитися з числами, цифрами та вивчати просторові відношення. Друзі, сьогодні ми з вами порахуємо квіточки. Хто знає, як вони називаються? Так, це квітка, яка називається соняшник. Давайте разом з вами порахуємо, скільки ж їх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. В нас з вами 9 соняшників. Рахування в нас починається зліва направо. Правильно? Так, а давайте з вами спробуємо порахувати навпаки. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! А давайте з вами спробуємо порахувати з кінця, тобто з правої ручки, до лівої ручки, так? І якщо ми викладемо з вами цифри 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. В нас кількість квіточок не змінилася. Квіточок все ж так само залишилося 9, правильно? Просто ми порахували справа наліво. Добре. Дітки, а тепер давайте з вами порахуємо квіточки. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 квіточок. Рахуємо метеликів. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Теж 6 метеликів. Давайте з вами спробуємо порахувати зліва направо квіточки. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Та справа наліво метелики. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, молодці. Сьогодні на заняття завітало ось таке маленьке зайченя, яке не знає, як йому правильно посортувати смаколики.
В нього є ось такі дві скляночки і не знає, як правильно розподілити та розфасувати грибочки та гарбузики. До склянки, яка знаходиться праворуч, необхідно покласти грибочки, а до скляночки, яка знаходиться ліворуч, необхідно покласти гарбузики. Тож давайте підніміть ручку, яка у вас праворуч знаходиться справа. Там, де знаходиться ваша рука права, туди ми покладемо грибочки. 1, 2, 3. А яка ручка ваша ліва? Правильно, тож сюди ми покладемо з вами гарбузики. Так, тому грибочки в нас знаходяться праворуч, а гарбузики ліворуч. Правильно, запам'ятай, зайчику. Ну що ж, а тепер виконайте цікаві завдання. Давайте з вами пограємо в гру. Я називатиму предмети, а ви говорите ліворуч чи праворуч. Де стоїть кораблик? Де знаходиться літак? Ліворуч чи праворуч знаходиться качечка? Молодці! Дякую за увагу! До нових зустрічей!